Привіт, друзі! І сьогодні я відкриваю нову рубрику. Це рубрика «Улюбленці якогось там місяця». Сьогодні найперше в нас улюбленці листопада. <coughs> Пробачте, захворіла. Так як в листопаді багато було, багато було, не дуже багато було новинок, але були новинки, і е, ця новинка очолить мій список улюбленців листопада. І перша новинка – це, як ви вже здогадались, алоказія Макрорхіза Сплеш Варієгата. Це перлина моєї колекції. Ну да, я знаю, я кажу це в попередніх відео про інші рослини, але це, ем, це ж нормально, коли з'являються нові улюбленці у вас. Дивіться, яка краса. Замовляла я її на O L X у е, жіночки, е, яка її ростила в перліті. Ой, не в перліті, в лечузі. <clears throat> І е, прийшла вона у мене без коріння взагалі. Е, мені прийшлося одразу її саджати. Думала її акліматизувати і не пересаджувати поки. Але, ну, звісно, хто ж буде продавати лечузу? Вона ж багато, ґрунт багаторазового використання. Е, я давно шукала саме е, цю рослинку, але вона е, весь час е, або була дорога дуже, а бульви в неї ще дорожчі порівняно з уже проклюнутою з бульви рослини. Краще вже проклюнуту з бульви рослини купувати. І я знайшла на O L X досить таки нормальна ціна і ще й велика рослинка. Як ви бачите, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Ну, сьомий це мій домашній виліз ось. Самий верхній. Ну, просто чудова рослина, буде мене радувати. Сподіваюсь, переживе зиму разом зі мною. Хоча що там переживати? Освітлення дванадцять годин на день, удобрюю, фітільний полив. Так що наступна рослинка зі списку улюблених листопада – це, звісно ж, алоказія Фрідек Варієгата. Та-дам! Кущик, який складається, зараз порахуємо. Одна, друга, третя, четверта, П'ята. <clears throat> З п'яти рослин. Недавно у мене було відео, як я знімала, коли вона листя відсушила, по-моєму, три-чотири штучки. <clears throat> А ще перед цим я, у мене є відео на каналі, також в такому ж форматі, як і зараз, коли я знімала пересадку із з садку їх усіх разом. Можете подивитися, або я скину ссылку в описі відео, буде так вам легше. <clears throat> Найгарніша рослина алоказія, яку я мала. Це просто. І е, кайф в тому, що е, не знаєш, який листочок вона випустить, якого забарвлення, якого, е, скільки там буде білого, чи буде половина білого, чи буде просто так вкраплення якось. <clears throat> Це просто надзвичайно. Е, з таким захватом спостерігаю за тим, е, як вони випускають нові листочки. І коли вони ще скручені, <laughs> дуже чекаю, поки вони їх розкрутять і подивитися, чи будуть отакі вони всередині біленькі, чи будуть отакі мармурові, чи будуть просто зеленувато-білі. <clears throat> Це дуже захоплююче насправді. Але ж всі говорять, що вона дуже-дуже-дуже капризна рослина і тому подібне. А я на своєму досвіді ем, зрозуміла, що якщо ви дасте їй достатньо світла, освітлення штучне дванадцять годин, е, достатнє, тобто достатньої потужності, бо є лампи, які не дотягують до цього. <clears throat> І дасте е, добриво, і дасте е, волю води, і е, горщик, щоб був у неї під е, кореневу систему, не більше. І вона буде вас радувати і не буде вередувати і кричати, що їй щось не так. Але це ще не весь список, бо є ще шкідники. І е, <clears throat> я постійно моніторю на них пилових кліщів, тому що вони дуже обожнюють алоказії. Як бачите, на моїй великій алоказії <clears throat> пилові кліщі наробили біди. Хто у нас наступний? Зубачимо. Хто у нас на третьому місці?
Записує хоч. Записує. <clears throat> На третьому місці у нас калатея White Fusion. Хоч вона й дуже примхлива у мене, і у всіх. Але просто надзвичайної краси калатея. Має такі строкаті листочки із білими полосочками. <clears throat> Оце взагалі половинка білого. Ось дивіться, як вона у мене гарно розрослася. Спочатку <clears throat> вона стояла у мене на, в іншій кімнаті на, е, біля вікна, але не на вікні. Їй не дуже сподобалося, так як вона обожнює, коли дуже багато розсіяного світла, дуже ясно. І вона не дуже багато випускала листочків, одне-два у два тижні. І то вони могли просто засохнути, так як було таке, що вилізли тільки дуже білі, повністю білі. <clears throat> І зараз вона в мене, їй дуже сподобалося такі, може вам пригодиться, в кого є калатея White Fusion і ви хочете з нею подружитися, я вам дам лайфхаки. По-перше, це фітільний полив. Думаю, що це <laughs> обов'язково при такій капризі, як вона. Дивіться, скільки корінчиків вона напустила у воду і п'є з неї поживні речовини. Друге, друге, це дуже важливо, освітлення як мінімум дванадцять, а то й тринадцять годин на день. Вона, я ж вже говорила, вона дуже світлолюбива рослина і не терпить, коли у неї недостаток світла. Інші рослини будуть просто пускати менше варігацій при недостатку світла, а ця буде сушити листки. <laughs> Ось така вона вердлива у мене дівчинка. Але, як бачите, листочки у неї тримаються, відсушувати вона тільки ось цей якийсь ракляцький получився, воно сухенький. Ну, <clears throat> друге, це ми сказали освітлення. Третє, це добрива. Обов'язково добрива давайте не просто для декоративно-листяних рослин. Я даю добрива для квітучих рослин, для квітуючих. Розбавляю, звісно, в дев'ять разів. А їй можна трошечки більше, бо вона ж уже трошечки підросла і багато листів має. Захист від шкідників обов'язковий їй. Обов'язково.
Тому що калатеї, як ви, ви знаєте, дуже люблять шкідники, особливо павутинний кліщ. З регулярністю обдивляйтесь її листочки, щоб не запустити процес з'їдання цієї бідної рослинки шкідниками. Далі у нас Дифенбахія Рефлектор. В руки я її взяти не змогла, <laughs> так як вона занадто велика. Буду вам показувати відео в кутку екрана і розповідатиму, або відео на весь екран, і розповідатиму вам про неї, що останнім часом з неї трапилось. Спочатку вона в мене почала цвісти. Я почала відрізати ті бутони, тому що вони мені не потрібні. <clears throat> Але все ж відрізала. Один раз відрізала три штучки, другий раз вона знову пустила, я кажу, відрізала ще. І нарешті вона вже заспокоїлась і випустила мені настільки гарні листочки. Подивіться, на, подивіться на відео, показую, настільки яскраво світлі плями є на листах. Як я цього досягла? Вона в мене стоїть десь за метр і метр, метр з половиною від вікна. Без підсвітки стояла. І я помітила, що на листах немає яскравого забарвлення, немає тих строкатих білих плямок, за які я її так сильно люблю. Ну і я вирішила їй поставити лампу, персональну лампу, представляєте? І е, через е, тиждень вона почала зав'язувати листочки і випустила мені такі гарні листи, е, строкаті. Е, все-таки е, мої підписники, ви повинні знати, що е, якщо ви купляєте гарну, з гарною мозаїкою, з листочками рослину, для такої гарної, <coughs> для такої, що таке, кицю? Для такої гарної строкатості на листах потрібно гарне освітлення. Як мінімум на вікні, а як максимум під вікном поряд. А не так, як я куди далеко поставила, і вона у мене там затьмяніла, можна так сказати. Ну, все, мамина дівчинка. Моя дочурка проснулася.
А ти
Наступна рослинка.
Зараз я її принесу. Наступна рослинка, як ви бачите, це спатифілум Diamond Variegata. Ось, неймовірної краси кущик. Має такі строкаті листочки, навіть в одному листі є, він наполовину білий. Краса ти. Також в мене сидить на фітілі, ось, як бачите, пустив, пустив корінці вже у воду. Дуже багато корінців пустив. Купила я його на розпродажі в продуктовому магазині в рослинному відділі. Він тоді був трошечки меншим, ну, в принципі, але теж такий кущик дебелий був. І е, не, навіть не дуже дорого. Він мені настільки подобається, що просто я в захваті з нього. Роздивимось його корінчики. Видно, що прозорий горщик. Гарні, здорові, ніде нічого не гнилого нема. Супер, так? Наступна рослинка з моїх улюблених — це аглонема. Далі забула, на екрані напишу. Триколор. Як бачите, вона неймовірна. Купила її в інтернет-магазині за досить таки непогану ціну. І вона постійно радує мене новими листочками. Це, звісно, любов з першого погляду. Як тільки я її розпакувала, це все вона настільки гарна, настільки яскрава, наскільки строката, що я навіть не маю слів, щоб описати мою до неї любов. Поки вона в мене пустила е, штуки чотири нових листочків, і на тому все. Але я е, не втрачаю надії, що пусте іще. Сподіваюсь, нові листочки будуть е, настільки триколірними, настільки е, є інші листочки в неї. А насправді це аглонема складається з одної, другої, третьої і четвертої рослини. А, тому вона а, таким гарним кущиком. А, і я не стала їх розсаджувати, бо втратити цю красу не хотілося.
Далі у нас іде Фікус Альтісіма Аспера Варієгата. Моє кохання до зітхання. Має такі е, біло-зелені строкаті листочки. Деякі листочки має, звісно, е, зелені, але в основному е, випускає е, дуже гарні листочки, які мене радують. Цей красунчик останнім часом почав е, втрачати листя на стовбурі. Як бачите, ось оголений стовбур, немає листя. Але думаю, що це так, він оновлюється. Все ж таки пустив дуже багато нового листя. Покажу вам його через прозорий горщик, його коріння. Але воно таке темне, що ви, мабуть, не дуже побачите. Він теж у мене на фітілі. Бачили його. Просто надзвичайної краси рослинка. Наступна моя улюблениця, це, як ви бачите, бегонія Дабл Дотт. Взагалі я не дружу з бегоніями, але ця бегонія в мене вжилася. Звісно ж, вона на фітільному поливі, ще вниз не пускає коріння, але я сподіваюся, що пусте скоро. Останнім часом теж деякі листочки скинула, старі знизу, але я думаю, що це через те, що вона в мене стояла, в принципі, не на підсвітці, і я одну лампу із своєї дифенбахії упустила на цю гарну рослинку. І вона почала давати нові листочки. Малесенькі. В попередніх відео ви бачили, в відеошорцах, ви бачили, як я обрізала верхушечки і вкоріняла в воді і саджала їх назад. Ось ці верхушечки, одна і друга. Ось друга. Вони гарно себе почувають. Я укоріняла і саджала три. Одна дуже погано себе почала почувати, втратила тургор листя, я її пересадила в мох сфагнум. Сподіваюсь, вона виживе.
От така у мене гарна, пишна красуня. Остання рослинка улюблена в моїй колекції. В принципі, вони всі улюблені, але найулюбленіші за листопад це у мене, вгадайте, хто? Так, це Сингоніум Ред Спот. Тут взагалі у мене приключилася така е, пригода з ним, коли я його замовляла. Замовляла його на о ел ікс. Е, думаючи, що це Сингоніум Ред Спот Триколор. І виглядав він, ну, на, е, без білого був, але я думала, що він, він маленький і у нього з'являться ще <laughs> біленькі цятки. Е, я ще й думаю, чого він не нап-, продавець не написав, що він триколор. А виявилося, що це я не додивилася, мені потрібно було, мені потрібно було уважніше при замовленні дивитися, що це за рослина і опис. Тому що це все-таки Сингоніум Red Spot. Але він дуже гарний. Замовляла маленькі саджанці, три штучки, вони мені дуже дешево обійшлися. Вони були по одному листочку, але вже, як бачите, він у мене розрісся і став дуже-дуже-дуже гарним. Наразі це все. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі, за ваші лайки. І хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. Па-па!